Безумовно, економічна е, криза сформулювала перед політиками, перед економістами надзвичайно серйозне завдання і зробила такий глобальний виклик для е, економістів і для політиків – це е, створення додаткових е, нових робочих місць. Про це говорить Барак Обама і говорить, що найближчим часом Сполученим Штатам потрібно інвестувати в створення нових робочих місць один трильйон чотириста мільярдів доларів для того, щоб створити тридцять мільйонів нових робочих місць. Про це говорить Володимир Путін і говорить, і називає цифру двадцять мільйонів робочих місць. Про це говорять в Європейському Союзі, про це говорять в Китаї. І, на мій погляд, це є головною проблемою і для України також. Всі дослідження, не дивлячись на ту статистику, яку ми маємо, показують, що головна проблема для українців – це нові робочі місця, це робоче місце. Більше всього українці турбуються, не дай Боже, втратити роботу. Статистика така, дві тисячі дев'ятий рік, після кризи ми мали приблизно дев'ять відсотків безробітних, цей рік ми закінчимо приблизно сім відсотків безробітних. Якщо взяти показники, які сьогодні в Європі, це десять цілих чотири десятих відсотка безробітних, ситуація нібито краще. Але я переконаний, ні на одну хвилину ми не повинні, ви знаєте, заспокоюватись, тому що ця проблема неминуче буде нас турбувати ще дуже довго. І яке, на мій погляд, стратегічне завдання ми повинні, як влада, поставити перед собою? До чого нам потрібно рухатись? Я вважаю, що таким завданням може бути створення і легалізація порядка шести мільйонів нових робочих місць до дві тисячі двадцятого року. Вважаю, що це абсолютно реалістичне завдання для української влади. Яким чином цього досягти? Що ми повинні робити для того, щоб досягти цієї мети? Для того, щоб довести кількість працюючих, які сплачують єдиний соціальний внесок, приблизно з чотирнадцяти мільйонів, навіть зараз трохи менше, до двадцяти мільйонів платників. Я вважаю, що нам одночасно потрібно вирішувати три блоки завдань. Перше – загальне покращення інвестиційного клімату. І тут ми повинні говорити про комплекс дій, на яких я зараз дуже коротко зупинюся. Друга позиція – це створення умов для стратегічних галузей, які забезпечать не тільки додаткову кількість робочих місць, а і технологічні прориви. І третя позиція – нам потрібно реформувати ринок праці, займатися, робити його більш гнучким і стимулюючим для роботодавців.
Якщо зупинитися на першій позиції – покращення інвестиційного клімату, я вважаю, що те, що ми робили, нам потрібно обов'язково продовжувати. Ми створювали нове податкове законодавство, і те, що вдалося зробити, як початок, можна абсолютно позитивно сприймати. З сорока двох кількість податків ми зменшили до двадцяти трьох. Зараз є вже абсолютно підготовлений законопроект, який зменшує цю кількість до дев'яти, кількість податків. Ми прийняли не так давно і почав діяти змінений податковий кодекс. Бачу, що є позитивна реакція бізнесу, але я вважаю, що ми маємо там ще достатньо серйозні можливості для того, щоб покращити ситуацію для нашого бізнесу, зменшуючи кількість документів, які нам потрібно оформляти і при розмитненні, і при замитненні наших е, товарів. Ми зараз свого часу, десь півтора роки, ми ввели єдиний соціальний внесок. Він почав працювати. Бачимо, що ідея гарна, але сьогодні ми можемо вийти на спрощення. В першому читанні, буквально тиждень тому, я доповів законопроект, який в чотири рази скорочує для підприємств кількість платежів, які е, вони роблять щомісяця. Ми повинні, на мій погляд, далі продовжити роботу по реєстрації майна і землі. Закон перенесений з першого липня до, на перше січня. Зараз почав діяти програмний продукт, який в експериментальному режимі, який забезпечує роботу єдиного реєстра замість тих чотирьох, які сьогодні працюють в Україні. І ті завдання, які поставлені з першого січня, реєструвати майно на вторинному ринку буквально за три години, максимум за одні, за одну добу, абсолютно реалістичним. Разом з землею, якщо не оформлено, максимально реєстрація майна і землі повинна складати два тижні на першому етапі. Після цього, коли це почне працювати, ми можемо думати про скорочення цих е, термінів. Ми не змогли, я вважаю, зробити прорива і в електронній реєстрації компаній. Тобто і тут є прийняті відповідні закони, але сьогодні діюча практика ще не дозволяє це робити. Деякі моменти заважають, ну скажімо, не дуже такі і нібито важливі, які ще, на наш погляд, ми повинні прийняти, скажімо, відмова від тих же печаток. Це не дрібниця, комусь це здається дрібниця. В цілому на те, щоб витратити і зареєструвати печатку, потрібно п'ять днів робочих. А це з цього все складається якраз і робочий час, і ті ж нові робочі місця, які повинні створювати бізнес. Але тут є достатньо критичні моменти, на які ми повинні звернути увагу в першу чергу.
Про що я говорю? Безумовно, сьогодні основна проблема для бізнесу – це контролюючі організації. Нам різко потрібно скорочувати їх кількість, і нам чітко потрібно розібратися, в першу чергу, з контролерами, які е, ходять під погонами. Переконаний, що там потрібно мінімізувати їх е, кількість. Нам потрібно подумати про ризик-орієнтований підхід по перевіркам всіх контролюючих організацій. Неможливо перевіряти всіх підряд, потрібно кожному контролеру, який і залишиться в скороченому варіанті, але ходити виключно по тим компаніям, які порушують певні критерії, для того, щоб це було таке цільове, е, цільовий прихід, який би був і ефективний, і який би не турбував е, чесно працюючий бізнес. Ми можемо і повинні зробити доповнення до судової реформи, для того, щоб ми вийшли на абсолютно незалежну судову систему, яка б давала можливість справедливо захистити свої права в суді. Я вважаю, що надзвичайно важливо повернутися до автоматичного повернення П Д В, яке сьогодні дуже турбує особливо експортерів, тому що е, якщо ми цього не робимо, то е, розраховувати на покращення ситуації в першу чергу для експортерів, для експортоорієнтованої економіки надзвичайно важко. Коли ми говоримо про розвиток стратегічних галузей, що б тут я е, сьогодні хотів відмітити? Перша позиція. Ми надали достатньо багато е, преференцій для певних категорій е, наших, нашої економіки. Ми говоримо про літакобудування, ми говоримо про легку промисловість, ми говоримо про суднобудування, ми говоримо про ай ті-бізнес, перші рішення тут прийняті, про готельний бізнес. І, на мій погляд, зараз прийшов час чітко просто проаналізувати ситуацію, що дали ці пільги, як вони працюють, і подумати, що залишити, що, може, потрібно і додати. Я, ви знаєте, достатньо скептично ставився свого часу до таких рішень, але після того, коли от недавно був на двох виробництвах Мотор Січі і чотириста десятому авіаремонтному заводі, то я побачив, що завдяки цим пільгам, скажімо, Мотор Січ за два роки наростило чотири тисячі працівників. І вони абсолютно говорять, що це пов'язано з тими пільгами, яких вони добивалися більше десяти років. чотириста десятий завод, який був абсолютно незавантажений, сьогодні працює на повну потужність і думає про нові плани і про е, розширення е, виробництва. Тому я вважаю, що тут є над чим попрацювати, подумати і стимулювати в першу чергу ті виробництва, які дають нам високі е, технології.
Надзвичайно важливий закон був прийнятий і е, недавно вступив в силу. Я говорю про вступ в силу закону про індустріальні парки. Знаєте, мені здається, що цей закон може мати дуже гарну перспективу. На ньому зупиниться пан Каськів, е, і, е, який багато працював над цим законом. Але те, що сьогодні бачимо ми, скажімо, в Росії, в той ж Калузької, в Калузі, як це працює, абсолютно такі підходи дають, дає можливість застосувати в Україні і закон про інвестиційні, про індустріальні парки. Там є пільги на ввізне мито для обладнання, які, заїж... які будуть монтуватися на виробництвах в цій зоні, практично нульова ставка на, вироб... на обладнання, яке не виробляється в Україні, виключно на нове обладнання. Там є звільнення від сплати пайових внесків при е, виробництві, е, при е, побудові виробничих потужностей. Там є е, чітке визначення, що таке керуюча компанія і часткове делегування місце, повноважень місцевої влади для е, керуючої компанії при вирішенні питання підключення до потужності, при вирішенні питання е, набуття власності на землю. Я вважаю, що е, це дає дуже непогані можливості по створенню таких е, сьогодні індустріальних парків. Також я покладаю достатньо великі надії на закони про стимулювання інвестиційної діяльності в пріоритетних галузях економіки з метою створення нових робочих місць. Вони були прийняті і ще навіть не підписані президентом України, але що дають три нових законопроекти? Я вважаю, що це для бізнесу може бути надзвичайно цікаво. Ми говоримо про пільги на податок на прибуток на десять років, нульова ставка на п'ять років і п'ятдесят відсотків ставки на наступні п'ять років. Ми говоримо про ставку, нульову ставку ввізного мита на обладнання нове, і яке не виготовляється в Україні. Ми говоримо про вексель на П Д В на шістдесят днів на обладнання, яке завозиться знову тільки нове і яке не виготовляється в Україні. Ми говоримо про е, прискорену амортизацію. Цей е, закон створює можливості не тільки для великого бізнесу, і я вважаю, що це теж надзвичайно важливо, а для малого і середнього, тому що обсяг інвестицій починається з п'ятисот тисяч євро. І е, збільшення вже при таких, е, і збільшується е, при е, Збільшенні е, самого бізнесу. Ми говоримо, е, при цьому ми ввели певні обмеження, е, які не дадуть можливості зловживати. Перше, ми чітко сказали, що на пільги може розраховувати той, що, хто дійсно може реально інвестувати грошима в виробництво п'ятсот тисяч, середній бізнес починаючи з мільйона євро і великий бізнес починаючи з трьох мільйонів євро. Ми сказали, що мінімальна заробітна платня повинна бути на таких підприємствах мінімум дві з половиною мінімальних заробітних плати. Ми сказали, що обсяг пільг не може бути більше проінвестованих грошей. Ми ввели окремий облік пільг, що дасть можливість контролюючим організаціям чітко контролювати ці пільги, і всі проекти будуть подаватися місцевою владою і спеціальним уповноваженим органам, відпрацьовуватись. Центральні органи виконавчої влади можуть подавати такі проекти, і всі вони повинні пройти через затвердження на Кабінеті міністрів. Це створить можливість для того, щоб припинити і не дати е, розвинути зловживанням, для того, щоб не загубити, на мій погляд, гарну систему. Що стосується трудового законодавства, то надзвичайно важливі тут ми вважаємо прийняття нового закону про зайнятість, який вступає, вступає в силу з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Ми заклали цілу низку преференцій для роботодавців і створення нових робочих місць для вразливих верств населення. Ми сказали, що такі робочі місця, якщо вони будуть створюватись, не будуть обкладатися пода- єдиним податком, єдиним соціальним внеском на протязі одного року, якщо така людина пропрацює два роки. Ми сказали, що весь малий бізнес, це працюючи до п'ятдесяти людей, якщо вони будуть створювати нові робочі місця, не будуть обкладатися заробітна плата цих працівників з мінімальної заробітної плати, сьогодні це тисяча сто дві гривні, також при умові, що такий, таке робоче місце буде існувати на цьому підприємстві два роки. Ми заклали важливі, на мій погляд, норми при прийомі на стажування учнів вищих, середніх навчальних спеціальних закладів і вищих навчальних, студентів вищих навчальних закладів. Ми ввели три норми: безкоштовне стажування, обов'язкова е, трудова книжка і е, в разі стажування за гроші е, звільнення від єдиного соціального внеску е, учнів і студентів, що е, повинно додатково стимулювати роботодавців, а з другого боку готувати більш підготовлену робочу силу, більш конкурентно здатну на ринку, на ринки е, праці. Ми Переконаний, не збираємось і не повинні зупинятися на цьому. Закон почне діяти, ще раз хочу сказати, з першого січня дві тисячі тринадцятого року, але е, вже сьогодні президент поставив завдання відпрацювати комплексну програму, е, е, комплексну програму створення нових робочих місць, і е, ми чітко розуміємо, куди нам потрібно рухатись. Е, якщо проаналізувати дійсно, що сьогодні відбувається з нашими е, трудовими, нашими людьми, які виїхали за кордон е, на роботу, які заробітні платні вони там е, отримують, то я можу сказати, що сьогодні в наших регіонах на багатьох підприємствах заробітна платня е, абсолютно вже конкурентноздатна. Більше того, вона за останній от, третій рік зростає на п'ятнадцять-двадцять відсотків. І якщо подивитися на Грецію, Португалію, Іспанію, де колосальні проблеми з ринком праці, ми можемо найближчим часом запропонувати нашим людям дуже гарну альтернативу. А рухатись для того, щоб це відбулося, потрібно в першу чергу, продовжуючи збільшувати гнучкість нашої робочої сили, нашого ринку труда. Про що йде розмова? Ви знаєте, потрібно розібратися до, до дрібниць, яким чином працює ринок оренди житла, зможуть швидко люди з одного, з одного регіону переїхати в інший регіон, наняти собі житло, вистачить нам чи ні дитячих садочків. В цьому році ми значно збільшили, і на наступний рік ми практично хочемо закрити всю проблему з дитячими садками по е, країні. Зможе людина приїхати і отримати той соціальний пакет швидко, який вона отримала, скажімо, в своєму регіоні, в е, новому для нього е, місці е, життя і е, роботи. Оце все складає якраз ті позиції, які, на наш погляд, ми повинні покращити для того, щоб ситуація е, змінилася і для того, щоб ринок став більш гнучким. Безумовно, шановні е, друзі, коли ми говоримо про такі серйозні виклики, як створення шести мільйонів робочих місць до дві тисячі двадцятого року, для когось е, покажеться, що це абсолютно нереалістичне завдання. Переконаний, що це абсолютно реалістично. Тому що тільки подивіться, скільки у нас працює людей нелегально. Те, що покаже Міжнародна організація праці, приблизно чотири мільйони людей в Україні працює нелегально. Якщо подивитися на перелік, на кількість тих людей, які виїхали за кордон, залишивши свою родину, залишивши практично Україну, і які зараз працюють в тих же країнах, це мінімум сьогодні, мінімум три мільйони людей. Теж показує наші статистичні дані. Ось уже сім мільйонів, які абсолютно Легально і швидко можуть бути інтегровані в офіційний ринок е, труда. А якщо подивитися, який обсяг імпорту ми завозимо, який може вироблятися на українських підприємствах і скільки це може додатково забезпечити робочих місць, то, мені здається, маючи на увазі спільну роботу влади і е, бізнесу, для нас це завдання є абсолютно реалістичним. Дякую за увагу.